Доброго ранку, хлопчики і дівчатка. Доброго ранку, сонечко. Доброго ранку, земля. Доброго ранку, хмаринки. Доброго ранку, дерева. Доброго ранку, пташки. Доброго ранку тобі. Доброго ранку мені. Доброго ранку, моє рідне місто.
Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми з вами поговоримо про найкраще місто на землі – Самар. Місто моє над рікою. У солов'їних садах. Де б не була б я, це завжди зі мною в спогадах, мріях і снах.
Діти, сьогодні до нас на заняття завітала дівчинка Марійка. Доброго ранку, Марійка! Марійка, як і ми, живе в нашому прекрасному, гарному місті. Марійка любить своє рідне місто за його красиві вулиці, будинки, парк. І Марійка сьогодні бажає бути екскурсоводом. Бажаю, щоб ви згадали всі видатні міста нашого рідного міста. Знайомтеся, це літак, він є символом нашого міста. Пропоную невеличку подорож по нашому місту. Ось так виглядають тротуари нашого міста. А це центральна площа з таким гарним, красивим фонтаном. Центральна набережна. У парку є незвичайна лава. А ось і сам парк. На алеях парка можна побачити багато фігурок різних казочних персонажів. Річка Самара нашого міста. Гарний такий міст через річку. Скільки багато зроблено для діток. Подивіться, смішарики.
ведмедик. А це родзинка паркової колекції скульптур. Є ось така гарна церква, центральна лікарня, багато аптек, магазинів, АТБ, школ багато, дитячих садочків. Я дуже люблю своє рідне місто. Сьогодні на занятті аплікація ми з вами будемо виготовляти ось таке різнобарвне місто. Я запрошую вас, діти, і Марійку в художню майстерню. Розглянемо наш зразок. На картоні синього кольору ми бачимо різнокольорові будинки. Будинки розташовані на ось такій зеленій галявині. Будинки мають ось такі кольори: блакитний, жовтий, рожевий, зелений та фіолетовий. Будиночки оздоблені ось такими віконечками. Для роботи нам знадобиться клейонка, картон синього кольору, різнокольоровий папір фіолетового, рожевого, зеленого, блакитного, жовтого, темно-зеленого кольорів, клей олівець, безпечні ножиці та серветка. Приступаємо до роботи. Але перед початком роботи виконаємо пальчикову вправу. Повторюйте рухи, будь ласка, за мною. Тук-та-тук, тук-та-тук, роздається всюди звук. Побудуємо дім, тут є дах над ним, із труби йде димок. На дверях висить замок, щоб його відкрити міг. Покрутили, покрутили, постукали, потягнули і відкрили. Молодці! Приступаємо до роботи. Спочатку беремо темно-зеленого кольору папір і безпечними ножицями вирізаємо зелену галявину. Тепер будемо вирізати наші будиночки. Спочатку беремо жовтого кольору папір, згинаємо навпіл Ножицями розрізаємо наш папір. Ось так загибаємо, проводимо лінію гарно пальчиками згину, перевертаємо, знов куточок до куточка згибаємо, знов гарно так проводимо пальчиками, до серединки згибаємо ось так і другу сторону. Так, і розкриваємо ось ці міста, щоб утворити дах. Можна на столі це робити. Ось такий будиночок у нас вийшов. Ми вже зробили 4 будиночка високих за розміром, а з фіолетового паперу ми зробимо маленький будиночок для того, щоб наша робота мала якийсь контраст. Знов згибаємо ось так вгорі, навпіл папір згибаємо, до серединки кожну частинку, знов проводимо пальчиком з іншого боку. І ось так відкриваємо ці частинки, щоб утворити дах. У нас вийшов ось такий будиночок. І наші будиночки ми прикрасимо віконцями. А для цього ми беремо білий папір, ножицями вирізаємо ось таку смужечку довгу. І ось так нарізаємо такими прямокутничками. Це будуть наші віконечка. Беремо наші білі прямокутнички, кожне з них намащуємо клеєм і приклеїмо до кожного будиночка.
І так робимо з кожним будиночком, щоб оздобити їх і зробити гарними, красивими. Діти, ось така робота різнобарвного міста у нас вийшла. Місто – це наш рідний дім. Тут є місце всім усім. Будь щасливим, місто рідне. Життя хай буде довге і плідне. Марійка, тобі подобається наша робота? Я впевнена, що так. І ми тобі даруємо на згадку про те, що ти сьогодні була у нас в гостях. А я, діти, пропоную вам теж зробити таку гарну роботу. І присилайте, будь ласка, фото ваших робіт. Я буду дуже-дуже чекати. До побачення!